Президент України Володимир Зеленський підколов сьогодні адміністрацію Сполучених Штатів Америки, які цькували президента України за те, що він, мовляв, приїхав в поважний офіс овального кабінету без костюма.
Я ще раз вітаю цьогорічних переможців. Ще раз дуже дякую усім українським творцям. Вибачте, що не в костюмі. Слава Україні!
Ось такими оваціями зустріли жарт президента України військові та українці під час церемонії вручення Шевченківської премії. Якщо ви вважаєте, що президент України гідно поводив себе в овальному кабінеті у США, ставте вашу вподобайку і залишайте коментар в підтримку. Сьогодні ви побачите, який костюм для президента Зеленського створили Збройні Сили України, а також де він тримає свій діловий костюм і чому Зеленський його не одягає.
Гардероб президента.
Ось, будь ласка. Так.
Ваш військовий одяг, взуття, а е, що стосується костюму?
Да, так все. І я просто ж зараз, ну, не використовую костюм.
Це той самий піджак?
Мені здається, так. Це ж символ, значить, що скоро закінчиться війна, скоро ми переможемо. Так що будемо використовувати костюм.
А, тобто піджак чекає перемоги?
Так?
А зараз ви бачите унікальні кадри, так як вбирався Вінстон Черчилль під час Другої світової війни. Він був на посаді прем'єр-міністра і не знімав свій військовий одяг. Таким чином він показував боротьбу Великобританії проти нацистської Німеччини.
Як виникло рішення змінити офіційний дрес-код на військовий?
Я пам'ятаю, що було дискомфортно. Внутрішньо в цей момент ми всі вже змінились. Все змінилося, і життя змінилося, і все. І повернутися до того, що було до цього, неможливо.
А ще Вінстон Черчилль писав: немає вічних ворогів, немає вічних союзників, є лише вічні національні інтереси. Схоже, курс Дональда Трампа змінюється з демократії на автократію. Адже як пояснити висміювання дрес-коду Володимира Зеленського у овальному кабінеті?
Yes, I had
Ви, ой, подивись, як ти вирядився, каже Трамп і тисне руку. Я мав бути добре одягнений, каже Зеленський. Ой, подивіться на нього, як він сьогодні вирядився, каже Дональд Трамп. А в овальному кабінеті провокація від журналіста та насмішки від віце-президента США Джей Ді Венса.
Do you ever, why don't you wear a suit?
You're
Чому ти прийшов без костюму? В тебе що, нема костюму? Ти взагалі в овальному кабінеті, в поважному офісі. Я хочу просто знати, в тебе є костюм взагалі?
Yeah, you have problems.
I, I, a lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of
Really? I don't have
У вас якісь проблеми? Питає Зеленський, а той відповідає: багато американців мають проблеми з тим, що ви не поважаєте овальний офіс, і це взагалі не гідно. Президент відповів: я одягну костюм після того, як закінчиться війна. Може, навіть кращий за ваш, а може, навіть дешевший. Поки ще не знаю.
Щоб не було, вистаємо.
Пане президенте, вистоїмо і переможемо. Збройні сили України сьогодні демонструють костюм, який може одягати президент України на поважні зустрічі. Він також в стилі мілітарі. Бачимо застібки у вигляді герба України, а також інші елементи, які символізують прапор України та наші символи. Однак таку нахабну поведінку показала лише США, адже навіть король Великобританії Чарльз Третій прийняв Володимира Зеленського у своїй приватній резиденції ось таким теплим рукостисканням та гарними побажаннями.
Well, we've all been worried about you and thinking about your country for so long, I can't tell you.
Thank you, thank you so much.
Anyway, I hear you've had, a, uh, you've had to address both houses of Parliament just now, so.
Yeah, I was there, so so big support. Thank you.
Король таким чином висловив свою підтримку і солідарність українського народу і після зустрічі з Дональдом Трампом показав, як потрібно поводитися з українським лідером, який уже третій рік Великої війни бореться з країною, яка в двадцять вісім разів більша за його власну.
You're at the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit. Just want to see if you do.
Увесь TikTok сьогодні переповнений відео з українськими військовими, які нібито вдягають костюм.
Шановні, де костюм? Чекаєте на блазня без потреби. А ми замість костюмів лють і сум вдягли в овальні ваші кабінети. Готові жирні пазурі встромить в скривавлені війною рідкоземи. На тій землі солдат живий стоїть, і мертвий в ній лежить великий семе. Підсовуєте свіжі папірці, підпишеш.
Щодо рідкісноземельних металів, які Україна може дати США взамін на допомогу, то вона поки на паузі. Фермер Петро пропонує Трампу схаменутися. Тим часом він збирає корисні копалини.
Напишіть в коментарі, чи приєднаєтеся ви до Петра позбирати такі корисні копалини. Я думаю, тренд Петра має усі шанси стати масовим.
Де твій костюм, де твій костюм? Війна в Україні, а ти без кутюр.
Українські жінки тим часом створили свій тренд Тіктоку. Вони в костюмах їдуть на зустріч до Трампа з картами. Тому зустрічай Трампа, пишуть дівчата. Ми готові зіграти з вами в покер чи то в карти, пишуть дівчата. Так що готуйся, Трамп, до нашої зустрічі. Жарти жартами, але от заяви Дональда Трампа стають все абсурднішими. Може, в нього біполярний розлад, хто його знає. Напишіть коментар.
Are you comfortable with that?
Вас це влаштовує?
The fact that you walked away and Ukraine may not survive?
Те, що ви пішли і Україна може не вижити?
Ну, вона в будь-якому разі може не виграти, але в нас є деякі слабкі місця з Росією.
Росією.
Дивіться, ця війна мала не трапитися, але вона сталася, і тепер ми застряли в цьому всьому безладі.
Фантазер, ты меня называла.
Додав пісню Ярослава Євдокимова «Фантазіор», мені так здається, воно доречно було. До речі, цей народний артист Білорусі та заслужений артист Російської Федерації засудив злочинні дії Кремля і підтримав Україну.
Вот, я считаю, что это трагедия страшная. Я обвиняю во всем Кремль. Я обвиняю во всем Путина. Я обвиняю всю эту гоп-компанию кремлевскую. Вы можете показывать, можете не показывать, это ваше дело. Потому что украинцы им никогда этого не простят. Никогда. Они погубили молодые жизни. Как говорится, за что? Что им Донбасс нужен? Что им Крым нужен? Они со всем миром Россия, понимаете? И вот из-за этого всего зачем хочет Украина в Европу идти? Пускай идет. И Россия должна жить по-европейски.
Закінчимо, мабуть, цей репортаж угодою про корисні копалини, яка може бути підписана між Україною та США. Однак президент України вчергове заявляє, що вона має бути вигідною з гарантіями безпеки, по-іншому бути не може. І про повернення боргу триста п'ятдесят мільярдів доларів, які дала нам Америка під час президентства Байдена, це перш за все була допомога і, і про ніякий борг не йшлося, заявив президент України.
І я не піду на десять центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні, і як я і сказав, У наступній угоді, там, де ми можемо більш е, предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, тощо ми готові говорити, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути. Ну, тобто всі розуміють, в яких ми умовах, ми в війні. Ми, я думаю, не зможемо обирати, так і гратися з цим. Тобто я не буду гратися. Якщо мені скажуть, ми продовжуємо допомогу, це буде і в фінансовому форматі, як? Ми даємо вам зброю на тридцять мільярдів, ви повинні нам повернути щось. Скажуть, що? Ми будемо повертати, тому що нам потрібна буде ця допомога.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production і включайте дзвінок.
Десантник у туфлях стрибає на дах, морський піхотинець вдягає піджак. Де твій костюм, де твій костюм? Війна в Україні, а ти без кутюр.